Всі ми знаємо меми про тихого хлопця з задньої парти, котрий має свої скелети у шафі. Так ось ця історія відбулась не десь на просторах інтернету, а в місті Чернігів. Одразу попереджаю, що після цієї моторошної історії ви ще більше уваги будете приділяти тихим однокласникам, які сидять позаду вас. Вітаю на каналі Мара. Перед початком цієї без перебільшення лячної історії прошу вас підписатися на мій канал та поставити лайк. Дякую за підтримку та повертаємося до історії.
Я почув якісь глухі удари, так наче хтось коле дрова та промахується. Щось не так, подумав я. Зазвичай Марія просить дрова наколоти мене. От і вирішив піти подивитись.
20 квітня 2010 року о 13:15 на пульт одного з райвідділів поліції Чернігова надійшло повідомлення. У приватному секторі було знайдено труп літньої жінки. Від її голови майже нічого не залишилося.
84 роки. Старенька бабця, одягнена відповідно. Лежала вона до прохожого місця ногами. Підходиш, ноги, тіло, очима машинально шукаєш голову. Шукаєш, шукаєш і усвідомлюєш, що голови немає. Тобто зовсім немає. На шиї все закінчується.
Пригадує оперативник, котрий того дня приїхав на виклик. Після огляду місця злочину у поліції з'явилось декілька припущень з приводу того, що могло статися. Марія Андронник була приємною жінкою, котра шила усьому селу одежу. Всі її знали та залюбки спілкувалися з літньою жінкою. Це навряд чи був хтось з місцевих. До того ж, ще більше питань з'явилося після того, як криміналісти виявили, що вбита вона була за допомогою саперної лопатки. Це стало зрозуміло, коли криміналіст дістав з решток шиї Марії малесенький шматочок тканини від брезенту, з якого роблять чохли для таких лопаток. Дивний вибір, як для знаряддя вбивства. Тим часом надійшло ще одне повідомлення. Іван Гапшенко, 72-літній чоловік, ветеран праці, був вбитий тим же чином, що й Марія Андронник. Його обезголовлене тіло було знайдено на задньому подвір'ї його улюбленої дачі, котру останні 2 роки після смерті дружини він відмовлявся продавати. Він не хотів, щоб троянди його покійної дружини пропали. Онук знайшов обезголовлене тіло свого дідуся Івана, приїхавши провідати його. Оперативна група швидко прибула до місця злочину та, оглянувши дачну ділянку, виявила закривавлений чохол від саперної лопатки. Вбивця, скоріше за все, витирав багнет лопатки від крові, а потім виконав по дорозі, втікавши з місця злочину. В лабораторії підтвердили, що це був той самий чохол, частинки якого було знайдено на покійній Марії Андронник.
Не встигла поліція розібратися з черговим вбивством, як сталася ще одна біда. В той страшний день до пенсіонерки Олени Косаткіної та її чоловіка неочікувано приїхали онуки, та Олена, як і будь-яка інша бабуся, побігла до магазину придбати якісь смаколики. Але додому вона так і не повернулася.
Коли вона не прийшла додому через півгодини, я вже почав хвилюватися, але мав надію, що вона просто розмовляє з сусідкою десь у дворі.
Пригадує син жертви. Вийшовши з магазину, Олена Косаткіна вирішила скоротити дорогу додому. Та пішла майже безлюдною вулицею. Але це було дуже поганим рішенням. Різкий удар в потилицю гострим предметом закінчив її життя. Але безжальний виродок не зупинявся доти, поки від її голови вже нічого не залишилося. Прибувши на місце злочину, поліція виявила, що неподалік від тіла був люк, який на вигляд поспіхом намагалися закрити, та стало зрозуміло, що вбивця тікав через підземні тунелі. У всіх трьох випадках метою вбивства не було пограбування. В кожної з жертв всі цінні речі були на місці, нічого не пропало. Виродок просто вбивав і все. Він більше нічого не робив. Дуже багато питань, та так мало відповідей. Всі злочини було скоєно в один день, 20 квітня. Один і той же стиль вбивства, напад зі спини та різкий удар в потилицю. Повністю розтрощена голова у всіх жертв. В цілому було вкрай важко зрозуміти те, що відбувається. Хто, чому та за що вбивав пенсіонерів впродовж дня. Але вже в ніч на 21 квітня хід розслідування різко набрав обертів. Та вже незабаром вбивцю було затримано. Єдина жертва, котра вижила після нападу звіра, був 45-річний Валерій Якименко. Чоловік ухилився від удару лопатою, злякав нападника криком і пізніше допоміг скласти фоторобот. Побачивши фоторобот, місцеві жителі одразу зрозуміли, що бачили цього виродка на вулицях впродовж дня у камуфляжній формі з лопатою. Одна зі свідків пригадує.
Я підійшла до нього, він мив свої кросівки водою з колонки. Я спитала його: "Ти що, свиню різав?" А він відповів: "Так, вже трьох". А я й пішла собі далі.
Тихий хлопець, саперна лопата та камуфляжна форма. Поєднайте це все в своїй голові. Ким він був? Давайте детальніше розберемося, та ви все зрозумієте. Олександр Юрійович Сєргов, 1988 року народження, був замкнутою та майже непомітною дитиною. Вчителі з його школи казали, що могли навіть не помітити його під час переклички учнів.
Я називала прізвиська своїх учнів та чула всіх, окрім Сашка. Десь в кінці класу він сидів та бубонів собі під ніс, що він присутній, або взагалі мовчав.
На жаль, замкнутою дитиною він був не лише через складний характер та таке інше. Ні, історія Олександра сповнена жахливих подробиць.
Та про все по порядку. Приблизно у 2003 році на 15-річного Олександра Сєргова був здійснений напад. Після прогулянки з друзями в лісі Сашко, втомившись від великої компанії, вирішив піти додому. Але на алеї його зустріли три хлопці, старші за нього на декілька років. Двоє одразу схопили його за руки та вдарили по обличчю. А третій нападник почав гвалтувати Сашка. Вважаю, що навіть немає сенсу обговорювати те, що це вкрай травмуюча подія, яка, можливо, поклала початок неадекватній та вкрай агресивній поведінці Олександра. Також у 2004 році у нього сталася ще одна біда. Якось наприкінці весни він відчув різкий біль у паху. Біль була нестерпна, та батьки викликали Олександру швидку допомогу. Як потім з'ясувалося, у хлопчика була опухоль яєчка. Лікарями було прийнято рішення про ампутацію для запобігання онкологічних утворень. Але невідомо яким чином однокласники Олександра дізналися про це та почали цькувати вже і так закомплексованого та морально зламаного хлопця. Вже після цього відбувся перший тривожний дзвіночок. Після сварки з однокласником Сашко намагався задушити його шнурком від кросівок. Але вчителька вчасно втрутилася та обійшлося без жертв. Після інциденту Олександр потрапив до шкільного психолога, який не виявив у хлопця будь-яких відхилень, лише порадив приймати валеріанку. У 2006 році Сашко потрапив, як то кажуть, до поганої компанії та невдовзі був заарештований за 309 статтею «Зберігання та вживання наркотиків». Але в силу віку та щирого каяття його було звільнено від відбуття покарання за умовою випробувального терміну впродовж року. Але є ще дещо вкрай важливо, що додає контексту його кривавому та безглуздому злочину. Олександр, як було з'ясовано за 4 місяці до страшних подій, страждав на шизофренію. Відразу після нового 2010 року батьки Олександра стали помічати дивацтва, які посилювалися і частішали з кожним днем. Сашко став посилено цікавитись православ'ям, ходив на служби до Єльського монастиря, надів на голову пов'язку, оберіг, поливав голову святою водою. Не відходив від комп'ютера, почав захоплюватись релігійною літературою. Батько хлопця Юрій Васильович із болем в голосі розповідає.
Якось сказав матері: я не чоловік.
І далі про те, як кілька років тому його приятель зґвалтував його і з хихиканням питав: він від мене не завагітніє? Чи це правда, чи здалося Олександру, хто його знає, але відбиток у його мозку залишився.
16 січня стало зовсім погано. Забрав усі документи та ключі, замкнув у кімнаті матір і по мобільному став дзвонити знайомим.
Викликайте міліцію, врятуйте батьків, у маму та тато вселився біс.
Батько спустився до нього через балкон. Після невеликої сутички між ними Сашко на деякий час заспокоївся, читав молитви, потім подивився на батька і сказав.
Тату, врятуй мене, витягни мене звідси.
Зняли з його голови пов'язку, його почало трясти.
Я задихаюсь, мені погано.
Після цього викликали швидку. Вона приїхала напрочуд швидко. Олександра було направлено до психіатричної лікарні, але діагноз так і не розповіли батькам. Юрій Васильович зараз вважає, що виписка хворого Сашка через 2 тижні після направлення до стаціонару та подальше замовчування діагнозу і стали причиною подальших вбивств. Також у деяких джерелах вказується, що він цікавився нацистською ідеологією. Саме через свою пристрість, скоріше за все, Олександр Сєргов обрав 20 квітня як дату для скоєння злочину, бо саме 20 квітня був день народження Адольфа Гітлера. В підсумку ми маємо певну трагічну картину. Олександр Сєргов був душевно хворою людиною з народження, але ніхто не помічав цього або не хотіли помічати. Він не був схожим на своїх однолітків, за що його почали цькувати у школі та на вулиці, але останньою краплею виявився страшний випадок, де Олександр став жертвою зґвалтування. Це не могло не залишити слідів для його вже і так хиткої психіки.
Якось я сказала йому, не пам'ятаю, до чого це я сказала, але промовила фразу щось типу «Візьми себе у руки, ти ж чоловік». А він мені відповів: «Ні, мамо, я більше не чоловік». Я не розуміла, до чого це він, але тепер, здається, розумію.
Пригадує матір Олександра. Врешті-решт, неувага до цих тривожних дзвіночків батьків, лікарів та вчителів скоріше за все призвела до цих страшних подій. Олександр був хворий та потребував психіатричної допомоги, але вчасно та якісно він її так і не отримав. Тільки вже після скоєння страшних злочинів Олександр Сєргов був госпіталізований до розташованої в Дніпрі психіатричної лікарні, спеціально призначеної для хворих, які чинили або потенційно здатні вчинити суспільно небезпечні дії в неосудному стані.
Ось така історія, шановне панство. Якщо ви додивилися це відео аж до цього моменту, щиро вам дякую, ви круті, просто знайте це. Також поділіться стосовно цієї історії своїми думками в коментарях. Десь тут ще будуть два відео, вони теж дуже цікаві, подивіться їх обов'язково. Дякую вам за перегляд та почуємося.